Оздоровчий центр позбавлення хвороб цивілізації пропонує кожному бажаючому відвідати інфрачервону сауну. В центрі є всі умови для комфортного перебування, оздоровлення та підтримання краси вашого тіла та організму. Спеціалісти оздоровчого центру проінформують з будь-якого питання, детально розкажуть інструкцію та за побажанням підберуть потрібний температурний баланс. Якщо процедура звичайної бані чи сауни для гарного ефекту триває 2-3 години, то в інфрачервоній сауні достатньо оздоровитися за півгодини. Сеанс триває від 30 до 50 хвилин. Щоб досягнути максимального ефекту, треба чітко дотримуватися встановлених правил прийому інфрачервоної сауни. Перед процедурою бажано випити фіточаю або води, потім рекомендовано розігріти м'язи на тренажерах. Опісля обов'язково потрібно прийняти душ та насухо витертися рушником, тому що будь-яка рідина перешкоджає проникненню інфрачервоного тепла. Інфрачервону сауну можна розглядати як високоефективну лікувальну процедуру, яка не займає багато часу. Вона комфортна для тих, хто не переносить високі температури. Оптимальний температурний режим інфрачервоної кабіни становить 45-55 градусів. Відвідування сауни можна використовувати як стимуляцію імунного механізму при первинних проявах вірусного захворювання. По завершенню процедури треба прийняти душ, випити води чи фіточаю та відпочити. Через великий рівень інтоксикації бажаний ефект можна спостерігати вже після декількох сеансів. Для уникнення проблем зі здоров'ям краще проконсультуватися з лікарем стосовно глибокого прогрівання організму. Якщо людина відвідує звичайну сауну чи баню та витримує годину прогулянку або 20-30 хвилин ритмічної ходи і при цьому не відчуває дискомфорту, в такому випадку інфрачервона сауна рекомендована. Інфрачервона сауна має оздоровчий ефект судинної системи, порушення циркуляції крові, холодні кінцівки, серцево-судинної системи, антихолестеринний вплив, виведення шлаків, токсинів, молочної кислоти, жирів, розщеплення целюлітних відкладень, повне очищення організму та обмін складу фізіологічної рідини, сприяє підвищенню імунітету, прогріває організм, лікує болі в спині шляхом прогрівання, сприяє метаболізму в організмі. Інфрачервона сауна має психотерапевтичний ефект, знеболюючий ефект. Дослідження довели, що інфрачервоні промені зменшують болі в суглобах, болі при радикуліті, також болі від опіків. Інфрачервоне випромінювання має косметичний ефект, усуває целюліт, зменшує вагу, сприяє відновленню шкіри, відновлює і омолоджує шкіру обличчя та тіла.
Мені дуже подобається відношення спеціалістів в цьому оздоровчому центрі. Я вже п'ятий раз відвідую інфрачервону сауну і помітила, що стан моєї шкіри значно покращився, а також покращилось самопочуття.
Інфрачервоні промені мають профілактичний ефект. Інфрачервона сауна рекомендована як молодим людям, так і людям похилого віку. Процедура являє собою свого роду тренування м'язів, а повний курс допоможе підвищити еластичність судин. Регулярне прогрівання корисне при усіх видах трудової діяльності та малорухливості. Інфрачервона сауна допоможе запобігти ранніх захворювань артеріального типу, радикуліту, ревматизму, а також зніме побічні больові ефекти менструального циклу. Після інфрачервоної теплової процедури людина не відчуває глибокого розслаблення, втоми чи сонливості, тому прогрівати своє тіло в сауні можна хоч кожного дня. Для оздоровлення, краси та профілактики відвідайте інфрачервону сауну в оздоровчому центрі позбавлення хвороб цивілізації.